Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Я вам обіцяв цікаві речі, зараз я вам їх покажу і навіть не одну. Ви бачите перед собою магнітофон, який вже включений в режим запису. Ви скажете, ну і що тут такого незвичайного, звичайний Союз. Я з вами і погоджуся, і не погоджуся, бо це так, це дійсно Союз, але не звичайний. Який саме це Союз, яка модель, я вам не скажу в цьому ролику аж ніяк. Я чекаю, що знавці напишуть це в коментарях. А я лише розповім, чому він незвичайний. Але все по порядку. Значить, дивіться, як я сьогодні заморочився для вас. Зазвичай такого набору апаратури в мене тут ніколи немає. Я думаю, що це варто підписки або принаймні лайку. Ну а ми почнемо точніше після того, як я встановлю камеру на штатив, щоб було зручно і мені, і вам, і продовжимо. Цей ролик неможливо зробити без використання музичного матеріалу, а там авторські права і все таке інше. І сьогодні я вирішив використати музику з власними авторськими правами. Чому? Тому що сьогодні ми будемо використовувати українські весільні пісні. Ці пісні належать українському народу, а оскільки я його частина, отже, частково ці права належать і мені. Думаю, тут все зрозуміло. Продовжимо. І так, чому цей магнітофон незвичайний? Бо він вміє писати на стрічку другого типу, тобто на хромову стрічку. Ви мене спитаєте, а звідки вона візьметься, така стрічка? Я вам скажу дуже просто, з відеокасет. Зі звичайних відеокасет, тих, що ще повно, можна знайти VHS формат. Ось. Ця стрічка ровно вдвічі ширша за нашу звичну магнітофонну для катушечників. Тому сміло берете цю стрічку, ріжете навпіл і отримуєте якісну хромову стрічку. Звичайно, що вона тонша, значно тонша за ну, звичайну магнітофонну. Тому на 18-ту катушку, на ось таку катушечку, заходить близько кілометра плівки. Це дуже зручно.
Ну що ж, без зайвої балаканини давайте спробуємо записати. Так, у нас стоїть 19 швидкість. Музику, я думаю, ви чуєте. Бачите рівні середні. Ну і починаємо. Пішов запис. Ось ця кнопочка нам дає змогу брати сигнал або з входу, або з виходу. Ось це сигнал з входу. Додам трошки. Це входящий сигнал. Дивимося, що в нас на виході. Як ви бачите, рівень впав сильно, по індикаторах нічого не видно, але через підсилювач таки чутно. Правда, чутно лише серединку та верха, бо якось низів малувато, да? Ну ось давайте. Думаю, тут чутно, що низи є. А тут чутно, що їх начебто нема. Ну, ми можемо додати на підсилювачі. І вже якби і нормально. Але фішка не в цьому. Фішка ось у чому. Ставимо в нейтраль. Трошки приберемо гучності, бо так дуже гучно. Поставимо на паузу. І візьмемо, наприклад, не 19-ту швидкість, а 9-ту. Ось так. Тепер буде 9. Зачекаємо трохи, щоб двигун наш центральний перейшов на 9-ту швидкість. І знову включимо запис. Як ви бачите, ну, хто знає, той розуміє, наскільки повільно обертаються катушки, що це саме 9-та швидкість. Та й можете мені навіть на слово повірити, я вас ніколи не дурю. Отже, 9-та швидкість. Це в нас вхід. Да, ви ж бачите, нажата — це вхід. А отжата — це вихід. І що відбувається? Ви бачите, рівень на індикаторах ми бачимо, по каналах він рівний. Додамо трошки гучності. Ось так. Це вихід, це стрічка. Ось вхід. Оце вхід.
А оце вихід. В гучності трошки втрачаємо, втрачаємо трошки в басах, але ж в нас, ви пам'ятаєте, чарівний. І що? А якщо ще гучності? Ну. І скажіть мені після цього, що неможливо прописати стрічку на звичайному Союзі, відеострічку. Неможливо прописати. І я з вами погоджуся, це дійсно неможливо. Але цей Союз прописує, тому що він незвичайний. А що в ньому незвичайному, я вам зараз розкажу і навіть покажу. Дивіться уважно, я вам показую головну відмінність цього Союзу від його собратів. Зараз приблизю, щоб крупним планом, але без втрати чіткості. Вже здогадалися, помітили? Я думаю, що знавці помітили. Ну, а хто не дуже в курсі, я пояснюю. Посередині, як ви бачите, ось тут, це записуюча голівка. І вона тут нестандартна. Ну, тобто вона стандартна сама по собі, але вона ніколи не ставилася на Союзи. Вона встановлювалася на інші магнітофони вищого класу, першого класу. Це голівка, її маркировка 6D 24.051. Тобто це універсальна голівка. Вона може як записувати, так і відтворювати. Розкажу швиденько, чому вона тут з'явилася. Історія дуже проста. Рідна голівка зіпсувалася з невідомих причин. Один канал пішов в обрив. Тобто він зовсім не дзвонився. Другий канал дзвонився, навіть записував, але записував так собі. Ну, а якщо одного каналу в нас нема, то що робити? Треба міняти голівку. Оскільки нову голівку на той час 0,80, яка тут має стояти, я не дуже знайшов, якось у мене в запасниках не було, а швидко придбати за розумні гроші тоді не було можливості. Я подивився, чи можна замінити, і знайшов ось цю голівку. Вона абсолютно нова.
Я зв'язався з продавцем, він сказав, що в нього їх декілька екземплярів, він їх перевіряв. Вони рівні по спротиву, по індуктивності, вони ніколи не були паяні, тобто це гарні стандартні голівки. І тому я цю голівочку придбав на OLX і встановив цей магнітофон. Ну, встановив, якби тоді поставив стандартну плівку, звичайну свему, там 3715, як завжди. Зробив всі необхідні налаштування. Ну, що значить нова голівка? Магнітофон записує і грає чудово, справді. Нічим не гірше, якби тут стояла оригінальна його рідна 0,80. Ну, думаю, чудово і класно. Ну, а потім, коли я вже занурився у тему стрічки для магнітофону з відеострічки, я їх сам і нарізав, і клеяв, і прописував. Ну, про стрічку я розкажу якось іншим разом. Ну, коротше, я вирішив проекспериментувати з цим магнітофоном. Думаю, по ідеї, в нас голівка має трошки більший зазор, чи навпаки, може навіть трошки менший, бо універсальні голівки, ви ж знаєте, якщо, наприклад, голівка для відтворення і голівка для запису, вони мають різну ширину робочого зазору. На відтворенні він маленький, на записі він ширший. І специфічно до цього налаштовуються підсилювачі відтворення та запису. А універсальна голівка, вона має, на мою думку, ніде не знайшов, на жаль, точної інформації, зазори, ширина якого знаходиться десь посередині між відтворюючою та записуючою. І я вирішив спробувати, як же ж, чи може він прописати, наприклад, оцю стрічку хромову. Ну і поставив, як ви бачили, зразу в початку ролику 19-ту швидкість, все як положено, виставив рівні, вімкнув запис, переключився на стрічку і був дуже розчарований, бо рівню майже немає, і також немає частоти. Середина, верх, все чудово, низу нема, ну і рівню нема. Ну, думаю, що ж, ну ні, то й ні. А потім вирішив, ну думаю, спробую я на 9-й швидкості. Ну, а вдруг? Стандартна корекція, в корекції, в цепі корекції, в ланцюги корекції я не залазив, нічого там не робив.
Думаю, спробую так, зі стандартними налаштуваннями. Уявіть собі моє здивування, коли я виявив, що він досить гарно пише на дев'ятій швидкості з нормальним рівнем, бо залізні стрічки першого типу теж не всі дають віддачу таку стопроцентну, як зайшло, так вийшло. Теж пишуть з втратою рівня там 2-3 дБ можуть втрачати. Так само і втрачає ця стрічка по рівню. Але вона зовсім не втрачає по частотці. Да, я згоден, самий низ, самі-самі низи, там, звідки там від 40 Гц або там від 31, там дуже мало. Але, наприклад, 80-100 Гц він же відтворює і записує досить-досить на приємному рівні. І якщо трошки додати басів на підсилювачу, як ви бачили, то запис не відрізняється від джерела. І ми маємо на виході дві переваги. По-перше, це сама стрічка тонка, вона в два рази довша. Тобто вже ми маємо тут 1000 метрів, це на 19 швидкості 1,5 години, а на 9 швидкості це 3 години. Я думаю, що 3 години одна сторона, 3 години інша сторона, 6 годин. Може комусь згодиться. Воно, по-перше, і якість не втрачається, і довжина дуже така приємна. Отже, самі плюси. Тому ось в цьому цей магнітофон і дуже незвичний, він дуже відрізняється від своїх побратимів. Ну, ось, мабуть, і все в цьому ролику. Все цікаве я вам розказав, показав. Я думаю, що в коментарях знайдуться люди, яким це цікаво, вони мені щось напишуть, і ми поспілкуємося на цю тему. Ну, а я вже буду ролик закінчувати. Бажаю всім щастя, добра та миру. Не забувайте про вподобайки, репости та підписки. Дякую за увагу. Ще побачимось.